Доброго дня! У рамках проекту «Тернопіль студентська столиця» у Тернополі з'явилася нова студентська газета. Сьогодні нам про неї розкаже Olena Rozhko. Оленка, розкажіть, будь ласка, про сам проект.
Ну, хочеться сказати, що цей проект стартував у минулому місяці. Його започаткував наш мер Сергій Надал. Цей проект стосується усіх студентів нашого міста, оскільки було вираховано, що густота саме студентів на населення загального Тернополя найбільше в Україні, саме того Тернопіль називають студентською столицею. І в рамках цього проекту була створена не тільки газета «Студентська фішка», якою ми саме займаємося, але і заплановано на весну створити ще і регату між університетами Тернополя, тобто між педагогічним, економічним, медичним та технічним.
Оленко, розкажіть, будь ласка, про саму газету, яка є особливість?
Ну, газета «Студентська фішка», вона вийшла, можна так сказати, ну, зараз тільки в електронному варіанті 17 листопада, як ми всі знаємо, це був Всесвітній день студента. Тобто це вийшов такий перший спецвипуск, вітальний, можна сказати, він містив вітання від нашого мера, від директорів університетів, громадських організацій та коментарі студентів, як вони святкують саме День студента. Газета має 4 сторінки, ну це наразі такий короткий спецвипуск.
А як коли нам очікувати наступний номер тернопільської фішки?
Ну, наразі нам потрібно розуміти, це проект, він розвивається і все за малий час ми не встигаємо, тому нам треба налагодити поки що друк самої газети, де це буде відбуватися, хто буде оплачувати цей друк, яким тиражем він буде виходити. Ну і, звісно, організувати роботу редакторського складу, тому що у нас зараз існують деякі проблеми із студентами з, наприклад, економічного і медичного університету, представників яких ми просто не маємо у нашій газеті. Наступного разу, я думаю, він вийде 15-17 числа уже наступного грудня місяця.
Тож ми дякуємо Оленці за змістовну розповідь. Шукайте новий номер студентської фішки і читайте нас. Дякую.